Приїхали з міста Білопілля, оскільки постійно там здійснювався обстріл громади, каби літають, і ми вирішили, були вимушені переїхати до села Великого Висторопа. Ну, понятно, що переїхали в село, роботу знайти важко. Ну, чим люди в селі займаються? Веденням сільського господарства.
В цьому селі нам вдалося допомогти 30 домогосподарствам, котрі були у важкому стані, але з нашою допомогою вони змогли відновитися та продовжити свою сільськогосподарську діяльність.
Коли ми отримали ці грошові кошти, то це, звичайно, дуже сильно нам помогло і на птицю, і на корма. І це є дуже велика, скажімо так, необхідність для людей, зокрема внутрішньо переміщених осіб, ну, які от переїжджають, як ми, ну, все починаєш з нуля.